Слава Ісусу Христу! Слава! Шановний пане директор, працівники музею, ми в першу чергу висловлюємо вам щиру вдячність за можливість тут помолитися. Холмщаки, які сьогодні особливо шанують цю ікону, не єдині в своєму шануванні, тому що вся Волинь сьогодні шанує одну із волинських ікон Божої Матері. Це велика Волинь, це наша земля, наш край, Україна. Ми сьогодні радіємо, що Пресвята Богородиця залишила нам образ, чудотворний образ, зберегла його для тих людей, які, молячись перед нею, утверджуються в вірі. Ми сьогодні дякуємо Пресвятій Богородиці, що вона зберегла, дала талант реставраторам, дала мудрості і витривалості тим, хто зберігав і переховував, тим, хто ревно її любив, цю ікону. Ми дякуємо Пресвятій Богородиці, що має сьогодні можливість прийти і помолитися тут. Я дякую всім вам, парафіянам всіх храмів, які прийшли сюди. Це величне свято, День народження Божої Матері. І це знаменно, що ви тут, що ви не боїтеся труднощів. Дощ чи погода, ви йдете за покликом серця, за покликом віри, ви йдете до святині. Господь хотів в старому заповіті покарати місто. І до нього питає, а якщо хоча б 100 праведників буде, залишиш? Залишу. А якщо 10, залишу. Але не знайшлося ні одного праведника. І Господь знищив ці місця, де не було тих людей, які моляться. І тому я вам, парафіянам, дякую, що не 10, не 100, не 1000, а більше людей ходить до храмів молитися, ходить на свята, знаходить час поміж життєвими труднощами і завданнями прийти хвилину, 10, годину, воздати Богові хвалу. Тому що православний – це образ мишлення.
Ми не ховаємось за вивіскою православний, ніби квиток до Царства Небесного. Православний – це та людина, яка правильно славить Бога, причому славить Його постійно, молитвою, діяннями своїми, життям своїм. Ось тоді він православний. Все остальне належить до церковної політики. Людина віруюча йде за зовом серця. Людина віруюча йде до святині, їде до святині, летить до святині, прагне бути завжди, як дитина з матір'ю, так і Бог зі своєю церквою, так і людина із своєю парафією, своїм храмом. Тому я закликаю на сьогодні на всіх вас Боже благословення. Хай Пресвята Богородиця, яка, я впевнений, сьогодні серед нас, чує наші молитви, хай і надалі нам завжди залишається з нами, береже від всього поганого нас, Волинь, Україну. Хай береже кожного із вас, сім'ї ваші, дітей, онуків ваших, щоб благословенне і подальше життя було у кожного із нас. Хай це Боже благословення і молитва, яку ви складали, випрошуючи його, спочине на кожному із вас. Хай прохання ваші будуть почуті, хто хворий, оздоровиться, хто має добре здоров'я, хай воно кріпиться на багато щасливих років земного життя. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Я запрошую до слова.